Масові пожежі, полум'я перекидається на будинки. У моторошній аварії загинула молода волинянка. З Успенського собору виселять московський патріархат. Виселити представників Московської церкви з Успенського собору у Володимирі. Таке рішення прийняв апеляційний суд у Рівному. За словами нардепа Ігоря Гузя, там відбулося друге засідання щодо розгляду апеляційної скарги представників УПЦ МП, які не хочуть покидати приміщення Успенського собору у Володимирі і намагаються якомога довше затягнути процес. Отож, суд відхилив апеляційну скаргу Московського патріархату та зобов'язав їх покинути святиню.
Це дуже важливе рішення з точки зору утвердження нашої ідентичності релігійної, патріотичної, історичної. І я сподіваюся, що вже найближчим часом органи державної влади, правоохоронні структури забезпечать, власне, передачу майна всього архітектурного комплексу від Московської церкви до органів державної влади. Зразу хочу попередити, якщо буде спротив цьому, втрутиться громада, я би цього дуже не хотів би під час війни з нашим окупантом. Тому, і, очевидно, це була би дестабілізація ситуації. Тому дуже хотів би, щоб і голова військово-цивільної адміністрації, і керівництво СБУ і поліції в межах чинного законодавства забезпечили виселення Московської церкви з Свято-Успенського собору. Ну і на сам кінець я щиро сподіваюся, що вже найближчим часом там буде звучати служба Божа на українській мові з вуст предстоятеля Православної церкви України Епіфанія. Я би дуже хотів би, переконаний, що вся наша православна громада хотіла би, щоб власне предстоятель ПЦУ здійснив службу Божу в Свято-Успенському соборі вже найближчим часом. Тримаємося, боремося і до перемоги. Слава Україні!
На Хмельниччині внаслідок аварії загинула 24-річна дівчина з Волині. ДТП трапилося у неділю 9 березня. Автомобіль «Мерседес-Бенц» на швидкості врізався в борону, що стояла на узбіччі. Від удару транспортний засіб загорівся. Рятувальники загасили полум'я та витягли з понівеченого легковика 23-річного водія. Він у тяжкому стані. Лікарі борються за його життя. 24-річна пасажирка отримала смертельні травми та загинула на місці. Попередньо відомо, що пара працювала в правоохоронних органах Хмельниччини.
На Волині чоловік палив суху траву і ледь не спалив собі хату. Це сталося в селі Микова Ківерцівської громади. Волинянин підпалив траву та повернувся до хати. Через трохи почув, як тріщить покрівля будинку. Дерев'яну споруду від повного знищення вдалося врятувати, утім полум'я встигло пошкодити будинок. Схожа ситуація була в селі В'язівно Любешівської громади. Там від пожежі сухої трави теж зайнявся будинок. А в селі Майдан Голобської громади на Ковельщині вогонь від посуші перекинувся на літню кухню і господарчу будівлю. Учорашній день став справжнім випробуванням для рятувальників Волині. Найспекотнішим виявився Ковельський район, де зафіксували аж 29 пожеж. 15 загорянь було в Луцькому районі, 11 у Камінь-Каширському і 10 у Володимирському. Вогонь ширився полями, торфовищами, змушуючи рятувальників працювати без відпочинку. Та найгірше те, що вогонь не відступає й нині. На Ковельщині досі горить понад 2 гектара торфовищ. Густий дим застилає околиці, роблячи повітря важким, а підступний торф тліє глибоко під землею, ускладнюючи гасіння. На Камінь-Каширщині продовжують горіти 3,5 гектара торфовищ. У Шацькій громаді 1,5 гектара сухостою у вогні. Складна ситуація і в Луцькому районі. Горить ще гектар сухої трави. Вітер може легко підхопити полум'я і рознести його на нові ділянки. У Луцьку прикордонники склали військову присягу. Серед рекрутів як мобілізовані, так і контрактники. Тут і 40-річна Ганна з Устилуга. Жінка понад 16 років пропрацювала діловодом у місцевій лікарні. Згодом потрапила під скорочення, а зараз вирішила долучитися до лав ДПСУ. За словами військовослужбовиці, за день у загоні вона вже освоїла тактичну медицину, навчилася збирати та розбирати зброю, пройшла бойові стрільби і ні на мить не пошкодувала, що обрала цей шлях. З настановами та порадами до оборонців держрубежу звернувся офіцер-прикордонник. А капелани благословили на сумлінну службу й помолилися за воїнів. Далі на прикордонників чекає проходження курсу базової військової підготовки, а згодом вони відправляться у свої підрозділи, де виконуватимуть завдання з охорони та оборони кордону.
Звати мене Андрій Нестеренко, я головний сержант артилерійського дивізіону. Позивний маю Корс. Вийшла історія з 2014 року. У мене позивний був Чуб, а коли я прийшов в підрозділ, виявилося, що вже тут Чуб є один. І я його так уступив іншій людині, яка раніше мене з'явилася в цьому підрозділі. А дивлячись на мою любов до породи собак Кане Корсо, я взяв собі позивний Корс. <laughs> Ну, у мене декілька вже освіт, але перша моя освіта – це вчитель музики. Я вчитель духових ударних інструментів. В 2001-2005 році контракт був у мене з військовою частиною. Я був музикантом. <laughs> Грав 4 паради відіграв, включно з тим, де Путін давав Януковичу конфетку <laughs> на трибуні. Після цього вже отримав ще декілька освіт механіком, ну, вже таке більш пов'язане з руками, тому що з музикою, скажімо так, я підзав'язав. Моя служба в армії почалася ще в 2001 році, коли я підписав контракт. Але бойовий досвід я отримав вже в 2014 році, коли був призваний в третю хвилю мобілізації і перетворився з артиста першої категорії на командира гармати 2С1. Тоді ж воювала, я був призваний у першу танкову. На той час вона була, наш підрозділ, наша батарея артилерійська стояла в районі Новобахмутовки. Це зараз ми так більш називаємо вже сучасний напрямок, це Покровський, там Очеретино і туди ближче до Донецька. На той час ми прикривали Авдіївку, працювали по Ясинуватій. Ну, от тоді почався мій бойовий досвід <laughs> в 2014 році. В 2015-му я звільнився, вже тоді після підписання Мінських угод. Боїв вже не було таких, як на початку. І я вирішив, що в армії мені вже буде не цікаво. Але кожен рік, а то й два рази на рік, мене викликали на військові збори, підвищення кваліфікації або просто щоб не забути. І був в багатьох різних бригадах і на різних системах. Ну, так, для себе поновлював знання, знайомився з людьми до 22-го року, коли, ну, згідно розпорядження, як я був зачислений в оперативний резерв номер 1, я сам з'явився в військкомат і мене мобілізували знов, і попав я в 45-ту бригаду на Д-20, прицепуха тоді. Тоді сформували дивізіон прицепний. Я туди пішов командиром розрахунку, так як у мене вже був ВОЗ, був досвід, і повоював я там недовго, місяці 3, і отримав поранення. Поранення було тяжке і довго лікувався.
І потім попав в першу окрему спецпризначення Богуна і вже з неї в сталеву сотку. Так далі і працюю. Але тепер уже не командиром гармати, а головним сержантом дивізіону. Мене часто питають, а чого ж ти вже там не займаєшся музикою, ти ж там вчився на музиканта. У мене є така відповідь, що музика в моєму житті вже зіграла своє значення. Дякуючи тому, що я тоді працював в цьому оркестрі, я познайомився з своєю дружиною. Ну, <laughs> на сьогоднішній день вже 22 роки ми разом, маємо сина, доньку. Ну і так склалися обставини, що чи то не до музики було, чи воно справді було, може, і не таке вже і моє. Нічого там негативного, якби такого не трапилося, але просто закінчився той період життя, скажімо, я пішов далі. Але інструмент лежить, <laughs> ще зберігається. Як музика музикою, але армія вона завжди була армією. Хоча це і оркестр, <laughs> багато людей, які служили поруч, ну, звичайні солдати, на нас любили казати, що ми там шаримося, бо ми там десь їздимо, в город виїжджаємо, людей бачимо, і вони нам заздрили, казали, ці музиканти, шаровики, а на що я відповідав, от каже, ти стріляєш з автомата? Він каже, да, стріляю. Кажу, і я стріляю з автомата. Кажу, ти граєш на дудці? Каже, ні. Кажу, а я граю на дудці. <laughs> Кажу, то хто тоді з нас шаровік? Як я роблю ту саму роботу, що і ви, а ще й плюс граю. Ну, то таке. Ліричний відступ. Не дивлячись на те, що був музикантом, але так само ж вимагалася і дисципліна, і розпорядок, і все. І воно так зіграло свою роль в моєму становленні, там, чи сержантському, чи як можна сказати, що... Хоча я на той час думав, що я розпрощався з армією на все життя. Казав, ніколи я в житті не вернуся в армію, не хочу я його. Але так трапилось, що в 14-му довелося <laughs> повернутися. А де той Бенджамін?
Він десь туди пішов.
Беник! Це у мене мій бойовий побратим Бенджамін. Кіт з бойовим досвідом. Ми з ним разом вже 1,5 року. Почалося ще з Харківщини. Хлопці привезли, не пам'ятаю вже населений пункт, та де знайшли двох кошенят. І привезли. І вони були двоє, ну, з нами. Ще з Харківщини, потім Сіверськ, Лиман, Часів Яр, тепер Покровський, Торецьк. І весь час він зі мною їздив. Ну, як прив'язуєшся до такого антистреса, та і вже якусь відповідальність за нього відчуваєш. Тому завжди за собою його і тягав. А він, в свою чергу, привик до мене. І кожен раз, як я приїжджаю з лісу, він до мене говорить, починає м'явкати. Я до нього, він до мене. Та і так помаленьку здружилися. Ще іноді легше, коли приходиш, він лежить або прийшов до тебе там помуркатися, повезятися, це таке. А як десь кудись втік і ходиш, його шукаєш, <laughs> і як за ту дитину переживаєш, то якби і не легше. Думаєш, на що він мені вже треба був той кіт, щоб за нього переживати, наче немає других справ армійських. Але так, в більшості, ну, позитивні емоції. Їздив він уже і на ешелонах, був і на позиціях, і в Сіверську, і такий получився вихований котик, шкоди не робить, служить добре, іноді уходить в СЗЧ, но вертається. <laughs> Тихо. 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 Ну ще трошки почекай, добре? Ім'я йому давав не я. Хлопці, коли привезли цих двох кошенят, чомусь так, не знаю, чомусь назвали їх Бенджамін і, хотів так швидко сказати, Мартін. <laughs> Бенджамін і Мартін були. Чого вони так назвали, без поняття. Але я вже так його і в паспорті записали, і в УБДшки записали, що він Бенджамін Андрійович. Є в нього паспорт ветеринарний, чого довелося зробити, бо пішли робити йому щеплення. Почав він мені носити, видать, побачив, що я зголоднів чи що, крис носити великих таких до кроваті. А я ж, ну, розумію, щоб ще нічого не підхватив. Та й завезли його до ветеринара, там зробили паспорт. А так як уже ж служив зі мною рік, то задумались над тим, щоб зробити йому УБДшку. І зробили. Ну, таке, якби просто, типу, посміятися. <laughs> Зробили його фотографію, роздрукували, та й Бенджамін Андрійович. <laughs> Там, ну, звісно, що ми там все таке заради жарту. Що там виданий колективом другої батареї, там таке. Подружок він не приводить, я думаю, він там сам справляється, а нас ще не знайомив. <laughs> Але приходить іноді трьохсотим, приходиться лічити. В боях за подружок приходить з пораненнями, то ми його іноді там бинтуємо, там турнікети накладаємо і все.
Бенджамін, дивись, дивись в камеру. Не хочеш? Ну, що мотивує, скажімо, що надихає. Мабуть, якийсь такий оптимізм неприродній, <laughs> коли всюди все валиться. І, ну, хто його знає, може характер такий, може і справді віра в те, що все буде добре. А чого так, я навіть сказати не можу. Просто, можливо, тому що немає другого виходу у нас. Лишається тільки вірити і все робити для того, щоб все було добре. Звісно, все буде Україна. А хто це свариться? Як доживемо до демобілізації, звісно, що заберу Бенджаміна з собою, вже вдома всі його чекають. У мене є і 3 собаки, і думаю, <laughs> що вони помиряться. Собаки в мене нікого не обіжають, тваринок люблять, родичі всі вже ждуть його з перемогою. Звісно, що заберу додому, куди ж я його? Тут я не кину вже, занадто багато ж разом прожили, щоб так взяти просто і лишити його тут. Да, я тебе теж люблю.